Доброго дня та Божих вам благословінь. І хотів би сьогодні поспілкуватися з вами на таку дуже цікаву тему, як чому же диявол має доступ до людей. І сьогодні наш пастор дуже такий класний приклад привів про магніти. Якщо взяти два магніта, вони заряджені різними полюсами. І з одного боку вони притягуються, а якщо перевернути один з магнітів в інший бік, то він буде відштовхуватися. Так от, якщо взяти нас, людей, ми один магніт, диявол – це другий магніт, і Господь – це третій магніт. І якщо ми повертаємося до диявола, то він нас притягує. Але якщо ми повертаємося до Бога, він нас притягує, то диявол автоматично відштовхується. Тому нам потрібно бути дійсно з Господом Богом нашим Ісусом Христом та розуміти, що якщо моє життя, якщо я хочу, щоб моє життя змінилося, то моя задача бути з Богом. Моя задача розуміти, що лише Господь Бог наш Ісус Христос може покрити та благословити. І тоді ні сатана, ніхто інший не буде мати влади в моєму житті. Тож, якщо, знаєте, хотів би вам ще порадити, якщо у вас немає церкви живої, яка за вас молиться, людей, які дійсно доносять до вас слово істини, слово Біблії, пишіть мені, я буду дуже радий поспілкуватися з кожним з вас. З миром Божим, дорогоцінні. Амінь.